Усім глядачам відомо, що я дослідник таємних знань. Одна з тем, яка і таємна, і цікава для мене на даний момент, це дослідження майбутнього. Вже найближчим часом я зніму відео про своє бачення теми закінчення війни, оскільки багато з вас у коментарях висловлює таке прохання. І ви неодноразово нагадуєте мені про цей період, який я передбачила за кілька місяців до подій, які стосуються терміну від сто дев'яностого до двісті тридцять другого дня війни. Очевидно, ви про це можете дізнатися у проміжку від сто дев'яностого до двісті тридцять другого дня війни. Публічно поки що не можна розповідати усіх деталей. План ворогам не можна показувати, щоб вони отримали максимальну несподіванку. Чекайте. І саме в цей період ми почали здобувати наші найбільші перемоги. І я вам колись сказала, що про це, що буде, говорити заборонено на даний момент, тому що ворог має отримати сюрприз. Ось ви бачите, які сюрпризи пішли для ворога, починаючи, до речі, від сто дев'яносто п'ятого дня, здається.
У період від сто дев'яностого дня війни відбувається повномасштабний контрнаступ Зе Се У. Українські військові місяцями готувались до важливої операції на північному сході та півдні країни у співпраці з американськими та британськими фахівцями. Цей період став для мільйонів українців найрадіснішим з початку війни, адже масштаб звільнених територій неймовірний. За чотири дні Збройні сили України звільнили територію, яку окупанти захоплювали сто двадцять діб. Рашисти та їхні посібники стрімголів тікали від українських військових. За словами очевидців, навіть на велосипедах. При цьому у паніці вони покинули купу військової техніки, яку вже прозвали російським ленд-лізом. З полону звільнили двісті п'ятнадцять захисників України, з них сто вісім бійців Азову. двісті з них обміняли на Медведчука. Цей обмін відбувся у двісті одинадцятий день війни. першого жовтня у двісті двадцятий день війни набрав чинності закон США про ленд-ліз для України, а це значить, що ми отримаємо більше зброї, різної та якісної. У двісті двадцять сьомий день війни, восьмого жовтня, сталася ще одна приємна подія – пожежа на Кримському мосту через Керченську протоку, який з'єднує окупований Крим з Росією. Зруйновано два автомобільні прольоти, рух транспорту Кримським мостом призупинили.
А сьогодні кілька слів про мої сни і звістки, які я отримую. Я зробила цікавий висновок про час реалізації деяких моїх снів. Цього разу сни відбулись наяву через п'ять місяців. Це я змогла прослідкувати, дякуючи своїм постам у Facebook, де можна побачити дату, коли до мене прийшла інформація. Мені приснився сон про анексію наших нових земель.
Я побачила головного терориста світу, нібито він готується до виступу в ефірі, на столі у нього папери, підходжу до нього, він сидить і дивиться на мене. Я беру ті папери і читаю цей нонсенс. І кажу йому, ти ж розумієш, що тобі кінець. Він відповідає, у мене нема виходу. Я кажу, це нічого не змінить і не вирішить. І він починає плакати. Я була просто шокована і дуже стурбована у цьому сні. Але водночас я розуміла, що усе все одно буде добре, бо ворог у сні вже переможений, і його емоційний стан це демонструє. Я написала пост у Facebook, оскільки сон за усіма характеристиками був схожий на віщий. У віщих снах я завжди літаю і переживаю яскраві емоції. До речі, у паперах не було Запорізької області. Видно, апетити зросли, або я не усі папери прочитала. Подія відбулась орієнтовно через п'ять місяців, і після цього президент Зеленський відмовився від жодних переговорів із терористом, як я й написала у пості. Після сну про анексію через сім днів мені сниться Кримський міст, який горить. Я літаю, дивлюсь на це все і думаю, цікаво, що ж тут трапилось? Прокинулась теж із яскравими емоціями. Зі сну мене вибило швидко, оскільки було дуже жарко та неприємно. Звісно, написала пост і думаю собі, цікаво, як і коли це відбудеться у реальному житті. Емоції сильні, я літаю, явно сон віщий. І що ви думаєте? Знову через п'ять місяців здійснюється цей сон. До речі, зверніть увагу на дати посту. Сни приснилися з різницею у сім днів. Події трапились з різницею у вісім днів. Це один день різниці в реальному житті. У першому сні спершу анексія, у другому сні через сім днів горить Кримський міст. У реальному житті хронологія подій збережена така сама. Спершу анексія, через вісім днів, восьмого жовтня, горить Кримський міст. Не знаю, можливо, цю подію планували на сьоме жовтня, але трошки затрималися з реалізацією. Ось такі новини зі світу снів. Як я вирішила досліджувати майбутнє? Коли я отримую інформацію від свого вищого я чи уві сні, я починаю досліджувати її, співпрацюючи зі своїми колегами, які теж мають доступ до майбутнього зі своїми інструментами. Це астрологи, тарологи, рунологи, ченнелери, майстри регресивного гіпнозу, ясновидці та екстрасенси. Об'єднавши наші таланти, нам легше отримати деталі і конкретику та розгадати цей ребус. Так зі сном про Кримський міст я теж зробила. Я запитала Людмилу Хомутовську, коли ж там все-таки закурять. Людмила сказала, що ось-ось закурять, і подія трапилася. І, до речі, це так і виглядало, що це вони самі нам таку приємність організували. Наші ракети тут не задіювалися.
Інформація про Херсон до Оксани прийшла за кілька місяців до події. Саме зараз відбувається звільнення Херсону.
Давайте поговоримо про Херсон. Чи звільнять Херсон восени цього року?
Все для цього будуть робити. Із нехорошого в нас є дьявол, да, це карта війни, там без кінця нам можуть говорити, будуть по дьяволу можуть повернути все знов, повернути знов. Але тут зроблять максимум. Не дивлячись на дьявола, скажу, що так.
Також ведуча каналу «Мій світ» Оксана попереджала, що у жовтні цього року може бути повтор подій, які з нами трапились з початку війни. Так і відбувається. Масові ракетні атаки російських терористів в усіх регіонах України.
Дивіться про повтор. Я ще цю інформацію отримала, але не до кінця розшифрувала. Чи можемо ми говорити про те, що цифра вісім, про яку там всі говорили, і водночас вона є безкінечність, і вона також може говорити про повтор, що в нас в лютому найгірший місяць для України був початок війни, так, лютий. Якщо ми відрахуємо вісім місяців, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, так, вересень, жовтень, жовтень восьмий виходить, то це буде також один з поганих місяців для України, найгірших.
Ну і тяжкі місяці, всі, всі підтверджують те, що е, жовтень він тяжкий і він і буде надтяжким. Але тут, знаєш, е, дві палки в жовтні, е, він надтяжкий, і знову ж тим він несе максимальні перемоги, максимальне просування. Е, але місяць, який принесе вже, знаєш, таке розуміння надії, тобто по зірці, місяць, який принесе надію, вже все, вже там це безповоротно, це без варіантів, це вже без якихось да чи ні. І вже оці коливання, вони, оці, оці чаші, вони якісь, якось закінчаться.
Підписуйтесь на мої канали «Містична історія» та «Усе чудово».
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Пишіть вже зараз.